Актуалізацію уточнення даних вкладників Збірбанкового Жердянського Союзу, які зареєстровані в реєстрі вкладників станом на 1 січня 2012 року. Звичайно, для зменшення нагрузки чи більш розумного розподілу людських потоків було запропоновано варіант віковій категорії людей, першу чергу, обслужити тих людей, які, котрим за 80 років, ця процедура була рекомендована провести її з 2 квітня по 20 квітня. Після цього е, підуть люди, яким від 70 до 79 років, е, там по 20 травня е, наступна категорія з 21 травня по 20 червня, люди, яким від 60 до 69 років. І з 21 травня до 20 червня люди, яким з 50 до 59 років, і після 21 червня тим, кому від 50 до 59 років, і після 21 липня вже підуть категорії людей, яким до 50 років. Якщо брати станом на сьогодні, то в Тернопільській області у 2008 році отримали... Склади по одній тисячі гривень, 144 тисячі платників. Залишилася орієнтовна цифра близько 170 тисяч. Чому орієнтовна? Через те, що ви розумієте, що життя продовжується, одні люди виїжджають, інші помирають. І тому цей реєстр кладів, він є дуже рухливим. Зараз якраз проводиться ця актуалізація, актуалізація з тим, щоб... Визначити то, що кількість тих людей, які на сьогоднішній день мають право і можливість отримати ці кошти. Щоб станом на сьогодні, на 18 квітня значить, в нас актуалізовано вже 2350 чоловік в області, які прийшли актуалізацію. На квітень записані для актуалізації станом на сьогодні 8,5 тисяч чоловік. Вже є дуже велика кількість на травень, на червень, тому що ця реєстрація, яка проводиться чи то по телефону, чи то через сайт штабного банку, надає змогу, виходячи з тих вікових категорій графік, який запропонований, реєструватися для відвідування штабного банку і не тільки на квітень, а на травень, червень, липень і до кінця року. Ця робота повинна бути проведена до кінця цього року і завершена з виплатою коштів в сумі там до однієї до тисячі гривень. Через те, що у когось є більше, у когось є 500-700 гривень, значить до 1000 гривень люди отримають кошти. Значить, є два шляхи, яким чином можна пройти актуалізацію. Один з них це телефонна розмова. Є два телефони. Телефон гарячої лінії 0800 212 300. Це безкоштовний телефон з стаціонарної мережі телефонній по всій Україні. І другий телефон за тарифами у телекому це 044 364 21 21. Якщо брати аналіз стану, який на сьогоднішній день є, це орієнтовно. 20-25% людей реєструється через сайт Орчального банку і порядка 75% все-таки реєструються через телефонну розмову з оператором. На сьогоднішній день в Орчатним банку задіяно більше 500 чоловік, створений потужний контакт-центр. Люди сидять практично у всіх обласних центрах і в Тернополі теж відділення цього контакт-центру вони дають пишуть консультацію з цих питань і реєструють людей, і вказують чітку дату і годину, на яку треба прийти в Остатбанк. Це даємо змогу в день обслуговувати орієнтовно по 6, 6 чоловік в годину, і 6 на 8, 48 – це до 50 чоловік в день. Один працівник Остатного банку обслуговує людей.